Мене звуть Олександр, я родом з міста Лозова Харківської області. Закінчив середню школу, потім навчався в університеті внутрішніх справ. Службу в батальйоні починав з рядової посади, був командиром взводу, потім був інспектором, заступником командира роти, командиром роти. В подальшому, у двадцятому році, коли загинув наш командир батальйону, в подальшому він став батальйон патрульної служби вже поліції Луганськ один імені Героя України Сергія Губанова. Треба було втримати цей підрозділ, тому що тим паче, що він став іменним, щоб він продовжував виконувати свої бойові задачі. Було досить ще складний шлях до бригади «Лють», це і Сєвєродонецьк, Рубежне, потім Лисичанськ, і зайшли саме на Харківську операцію. На зараз мене призначили на посаду директора Дніпровського ліцею безпекового спрямування та патріотичного виховання. Наразі ми запускаємо цей дуже важливий потужний проєкт, намагаємось вкласти в нього душу і зробити, щоб це були найкращі навчальні заклади такого зразку. Ми в виховній роботі хочемо націлюватись все-таки на прогрес, на розвиток, авіамоделювання, програмування. Досить тяжкий вік – це підлітки, це десятий-одинадцятий клас, починається перше ставлення тебе як особистості, всередині себе якесь протистояння. Тому важливо, щоб дітей направити, ну, допомогти, щоб вони розібралися в собі, чому вони хочуть присвятити своє життя. Будуть у нас діти загиблих, у тих, яких родин нема, будуть і ті діти, батьки яких воюють. Не сказати, що це не повна родина, але батьки не можуть наразі приділити достатньо уваги, тому що зайняті на фронті. І ми маємо бути вдячні цим батькам. І всі будови ліцею, зараз в них закінчені вже ремонти, дуже потужні ремонти, все нові меблі, меблі в класах, меблі в кімнатах відпочинку, меблі в кімнатах дітей, де вони будуть мешкати, тому що у нас ліцеї будуть на повному забезпеченні, це буде ліцей-пансіон.
де діти будуть не тільки навчатися, а й проживати. Буде п'ятиразове харчування відповідне для дітей. Буде дуже багато гуртків, не тільки будівлі у нас закінчення, і спортивні майданчики, спортивні кімнати, кімнати для згуртування. Будемо давати повну загальну середню освіту, це, ну, стандартні викладачі. І додатково у нас будуть постійно з дітьми знаходитись вихователі. Вихователі – це хлопці з бойовим досвідом, склад педагогів, ну, вчителів. Також підбираю молодь, тому що у нас дуже добрі класи, це інтерактивні дошки, хороші лабораторії, все за новітніми стандартами. І вчителі будуть працювати. Це не, не просто дати теорію, а зацікавити дітей. десять років бойових дій – це така тонка лінія, де тобі треба бути і командиром, і наставником, і в той же час вчителем. Коли є в тебе і дисципліна, і давати свободу дітям, щоб вони все ж таки виростали як особистості. Мотивація наразі одна – перемогти у цій війні і відбудувати нашу країну. Тож запрошуємо вас долучитись до нашого потужного проєкту, стати частиною нашої великої родини. Віддамо шану героям, які зараз захищають батьківщину і створюють нашу історію, і виховуємо героїв майбутнього.